А, і зразки на аналіз. До речі, вони виявились відносно цікавими, тому я вам їх покажу. Дивіться, прилипло зараз. Іди сюди. Глянь, що в зразках на аналіз. У нас в зразках на аналіз сверла, да? Отака ось штучка. І ця штучка називається як? Просто в народі це називається швидкоріз. Да? Давай стрельнемо робочу частину. Бачите? Вообще, взагалі, це R шість M п'ять, але чомусь показники більші, навірно, хтось сильно постарався і не пожлобив. А давай дивимося рукоятку саму. Не робочу частину, а рукоятку. І вона також з такого ж самого матеріалу. Зараз е, попробуємо, може, знайдемо щось інше. Ні, це те саме. А може чоловік. А. Можливо, пообрізали? Так ні, не обрізане. Бач?
Просто іншор.
Просто да. Все по іскрі перевірено. І питань ніяких немає. Це дійсно швидкоріз. Ну, суть питання, що об'єм, по суті, дуже маленький, да, сто шістдесят грам. І цей матеріал не такий дорогий, як твердий сплав. Да? Цей матеріал коштує п'ятдесят гривень кілограм у нас. Але все одно коштує щось. Так що, бачите, можна прислати корінь кульбаби, битий горішок, а також R шість M п'ять. Є такі матеріали, ласкаво просимо.